Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І будемо говорити зараз і про внутрішні скандали, і про міжнародні події. Ось Джо Байден підписав законопроект про тимчасове фінансування уряду США без включення допомоги для України та Ізраїлю. Очікується, що питання допомоги союзникам Конгрес буде розглядати після Дня подяки, це після 23 листопада. Будемо очікувати на позитивні новини звідти. Сергій Гайдай, політтехнолог, є з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні! Очевидно, не чує нас пан Сергій. Чи чуєте ви ефір? Ні, не. Трошечки є у нас проблеми, але ми зараз перенаберемо швидко пана Сергія і будемо говорити, власне, почнемо із ситуації у Сполучених Штатах і от останню добу, останній тиждень, так, всі говорять про головну політичну подію листопада. Принаймні так її описують. Це зустріч лідерів Сполучених Штатів Америки і Китаю. Прориву від неї раніше не очікували, але сподівалися, що це зніме певне напруження у відносинах. Відомо, що переговори ці тривали понад 4 години. Також знайшли політики час і для неформальних моментів. Бачили, як Сі разом із Байденом прогулялися у парку. Байден передав вітання дружині Сі з майбутнім днем народження і зазначив, що теж святкує день народження свої іменини 20 листопада, коли й дружина Сі. Також бачили, як Байден захопив світлину китайського лідера, зроблено ще у 1985 році у Сполучених Штатах. Після зустрічі Джо Байден сказав, що Китай готовий бути другом і партнером для Сполучених Штатів. Сі не коментував і не виходив до преси, заяв жодних не робив, але потім певне висловлення було від МЗС Китаю. Там прозвучала заява про те, що обговорено було, і от в Білому домі заявили, що обговорювали війну на Близькому Сході, також обговорювали війну в Україні. МЗС Китаю заявило, що не змінилася позиція Пекіна щодо цієї ситуації, і вони, як і раніше, виступають за мир і діалог. Ось так було сказано. В Україні вже теж прокоментували цю зустріч. Напередодні на Банковій заявили, що мають такий обережний оптимізм. Це сказав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Був коментар і вже від президента. Він сказав, що теж позитивно оцінює і каже, що зустріч Байдена та Сі Цзіньпіня була хорошою для України, яка бореться із російською агресією. Пане Сергію, чи чуєте ви ефір? Мої вітання.
Вітаю, студія, чую, да.
Прекрасно. Ось поки налагоджували зв'язок, я слухачам розказала, власне, останні події, так, ті, що відбулися в Сполучених Штатах. Я про зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіна. Багато було очікувань від неї, але прориву ніхто не обіцяв. Хоча й говорили, що це буде певний такий можливий переділ світу. Чи стежили ви за цією зустріччю і, власне, що після неї послідує, після цих заяв, які ми почули? Ось ми знаємо, що Байден назвав Сі диктатором. Що це означає і чи побачимо ми якісь впливи Китаю на Росію, на агресора?
Ой, ви знаєте, вже я не один раз відповідав на це питання, що ми живемо в ситуації, коли велика вірогідність того, що ми на початку Третьої світової війни. Що це означає? Що в світі з'явилися сили, які хочуть змінити порядок денний світової адженди, і вони хочуть взагалі, переділу світу. Почав це все, зрозуміло, в 2014 році і продовжив у 2022 році на наших теренах диктатор Росії Путін. Але сили, які зараз можуть собі це дозволити, їх багато, і найбільше з них Китай. Китай, який каже, що він незадоволений тим, хто домінує у світі, це Сполучені Штати Америки. І ми бачимо, що відбувається сьогодні в Ізраїлі. Ми трошки забули, але переділ цього світу, він відбувся і на Південному Кавказі. Там переміг інший диктатор, якого звати Ердоган. І тому, знаєте, я от сказав так, великі і маленькі хижаки дивляться на тому, як почнеться поїдання там, скажімо, шматка м'яса. І цивілізованому світу, лідером якого є так чи інакше найбільша країна і найпотужніша країна в світі Сполучених Штатів Америки, треба зрозуміти, а як цього запобігти. Нікому не хочеться в цивілізованому світі бути і жити під час Третьої світової війни, тим паче, коли в світі існує ядерна зброя. Тому я думаю, що ця зустріч відбулася, щоб Сполучені Штати Америки вмовили Китай не починати і не влазити в цю війну, тому що якщо він, саме він і прийме в цьому участь, скаже: я хочу Тайвань, я хочу історичних територій, повернення історичних територій, іншого впливу, домінування, це буде дійсно дуже важко, і цей, скажімо так, цю пожежу буде вже не загасити. Тому, мені здається, про це була мова, і єдиним важелем, який Байден мав на Сі Цзіньпіня, це економіка. Економіка Китаю дуже залежна від, скажімо так, технологій, ринків Сполучених Штатів Америки. Тому дивіться, з одного боку є сигнал, що начебто домовилися, що вони тримають нейтралітет, а з іншого боку він просто дав сигнал, тому що, да, я розумію, Китай як був країною диктаторів, так він її, на жаль, і залишається.
Зрозуміло. А як ви думаєте, якою була реакція росіян і взагалі як далі зараз буде з ними розвиватися співпраця ось після того, як у Білому домі прозвучало те, що от Китай готовий бути надійним партнером, другом для Сполучених Штатів?
Чесно кажучи, я думаю, нічого не зміниться. І нам, українцям, шукати чарівну кнопку десь там в Пекіні, Вашингтоні, що щось відбудеться, нас сприймуть в НАТО, Китай стане на нашу сторону, не треба. От треба розуміти, що у нашого ворога дуже потужні ресурси, і як би нам не було прикро, у нього самодостатня економіка, санкції не працюють, він здатний поставляти на цю війну на два ресурси, яких у нас, на жаль, поки немає. Перший ресурс людський, у них буде доволі він, як, скажімо так, мав гроші, продаючи свої енергоносії, так досі їх і має. І це дає можливість йому рекрутувати велику кількість мобілізованих на фронт. А з іншого боку, він запустив, на відміну від нас, свій ВПК. Він виготовляє, можливо, не найякіснішу, не найсучаснішу зброю, але він її виготовляє, на відміну від нас, які повністю залежні від наших союзників. І сьогодні з цим у нас величезна проблема. Я можу сказати багато прикрих, скажімо так, фактів, які стосуються насамперед нашої влади. Країна, яка бореться за свободу проти диктатора, не має економічних свобод. Ми на там 130-му місці в цьому рейтингу світовому, тоді, коли росіяни на 50-му, це значить, їх економіка працює більш потужно і більш ефективно, ніж наша. І це питання до всіх, хто сидить сьогодні на Банковій і на Грушевського. Як так може бути? Чому нічого не змінилося? Хоча були плани, я пам'ятаю промову президента, який сказав, що повертайтеся в країну, всі, хто іммігрував на початку війни, ви будете дамо всі можливості, які тільки є, дамо свободу, економічну свободу. Сьогодні економічної свободи немає і, на жаль, навіть ситуація не поліпшується. Да? Як підприємці не збирали підписи на звільнення пана Гетманцева, ні, політика формується саме така фіскальна, чиновники, силовики, пресують нашу економіку, але не будується жодного підприємства в ВПК, а ми могли б собі це дозволити і не стояти на колінах перед західними союзниками, залежачи від їх озброєння. Багато ще різних питань. Треба розуміти, так.
Дуже багато звертають увагу на корупційні скандали, так? Але ось якщо підв'язуватися до цієї зустрічі, яка була в Вашингтоні, буквально перед нею там був пан Єрмак, і він зустрічався з Ентоні Блінкеном. Власне, про що ця була поїздка, що звідти привіз пан Єрмак? У Держдепі лише сказали, що обговорювали ситуацію на фронті і підготовку до зими.
Ну, дивіться, ми не бачимо реальних звітів, якихось конкретних, крім заяв, що нас будуть підтримувати стільки, скільки можливо. Але мені особисто здається, це моя версія, бо ми не маємо офіційної інформації, що після, скажімо так, кінця літа і початку осені, які були суцільним холодним душем для нашого президента, і все це закінчилось статтєю в журналі Time, ми бачили, що все оточення президента боїться президенту казати про реальну ситуацію. Потім була стаття Залужного, який сказав, що нам потрібно, чого нам не вистачає. Визвали і, розуміючи, скажімо так, моральний стан Зеленського, визвали Єрмака для якихось тіньових зустрічей, тому що, ну, приховати візит неможливо, але ми розуміємо, що нам не кажуть, що там було. Я думаю, що наш західний основний союзник Вашингтон ставив нам умови: боротьба з корупцією, зміни на більш ефективне управління державою і війною. І, скажімо так, я думаю, що ці умови поставили, і тоді ми отримаємо знову допомогу, нам будуть допомагати, і про це домовлялися саме з керівником. Ну, скажімо так, дивіться, у них є такі посади офіційні, як радник з нацбезпеки, яких у нас немає. Тобто вони шукали людину, а я хочу вам так сказати, що таке радник нацбезпеки при президенті Сполучених Штатів Америки? Це людина, яка повинна його критикувати і казати йому правду. І призначають на цю посаду саме таку людину, якій президент довіряє. <clears throat> Вони шукали аналог у нашій владі. І от знайшли Єрмака, людину, якій довіряє президент, який буде казати йому правду, щоб з ним поговорити про зміни, які потрібні всередині нашої країни для того, щоб допомога продовжувалася.
А тобто ми зараз можемо побачити якісь гучні відставки або якісь ще розслідування корупційні?
Ви знаєте, я не знаю, що ми можемо побачити. Вже ми бачимо, що, на жаль, включають тільки, скажімо так, кнут, Але кнут без пряника не працює. Я вважаю, що нам в боротьбі з корупцією потрібно не тільки, скажімо так, шукати і саджати корупціонерів, з тим у нас не дуже добре, хоча інколи відбувається, а просто прибирати умови, за яких корупція може існувати. Відпускати економіку, прибирати чиновників, втручання чиновників в економічні процеси, значно скорочувати державний апарат в рази, прибираючи цілі міністерства, які не працюють, переходити на режим «все для фронту, все для перемоги», допускати громади і громадське суспільство до контролю бюджетів і так далі. Відкрити свободу слова, тому що навіть під час війни вона працює як запобіжник проти корупції і так далі.
Щодо міжнародної підтримки, ось буквально одразу після призначення до України приїжджав Девід Кемерон, новий міністр закордонних справ Великої Британії, колишній прем'єр. І власне, що він привіз, на вашу думку, що означає таке швидке включення одразу після призначення, отримав повноваження, завдання, відповідальність і поїхав. Це просто означає, що в нього дуже великий досвід і йому не треба довго розкачуватися, включатися, тобто він все не дуже довго розбирається у справах, а все знає.
Знаєте, я скажу вам свою версію, тому що ми тут можемо гадати, а треба чекати офіційну інформацію, що він привіз. Але загальна картинка така. Сполучені Штати Америки значно більш негативно відносяться до двох речей в політиці. Це до неправди, коли собі перша особа дозволяє брехати, і до корупції, і до, скажімо так, порушення договору, який відсувається. В Європі трошки до цього поблажливі і інше. Штати так не відчувають загрозу від Росії, як європейські країни, які розуміють, що якщо паде Україна, наступними країнами буде Європейський Союз. І тому вони значно більш налаштовані нам допомагати. І серед лідерів нашої допомоги є страни Балтії, Польща і Британія. І тому вони це роблять швидко. Вони краще розуміють ситуацію саме в Європі і краще відчувають загрозу від Путіна і російського режиму. Тому, звичайно, Британія завжди діє не, скажімо так, значно більш швидше і ефективніше, ніж Вашингтон.
Ви згадали Путіна. Ось диктатор планував голод і вивезення масштабне продовольства з України. Індепендент пише, що Росія заздалегідь почала готуватися до цього, до масштабних крадіжок зерна. У грудні 21-го року Оборонне підприємство з Росії почало закуповувати дуже багато вантажівок, призначених саме для перевезення збіжжя, і також 3 суховантажних судна довжиною 170 метрів. Фактично Росія почала розграбовувати українські ферми через тиждень після вторгнення. На піку, як пишуть ЗМІ, експортувала вона 12 тисяч тонн зерна щодня з усіх нових окупованих територій. Тобто от Путіна можуть звинувачити, Путін може отримати ордер ще за одним пунктом, так?
Да.
Як це може вплинути і на його дії, і на його сприйняття всередині Росії, можливо, чи ніяк?
Ви знаєте, зараз вже на це не треба звертати увагу, тому що Путін розуміє, він звик, що да, війна не пішла по тому плану, який він собі хотів, що Україна буде захоплена дуже швидко. Але вони адаптувалися до нової війни. І тепер для свого населення він людина, яка воює з усім Заходом. І тому будь-які, скажімо так, акції проти нього Заходу тільки підтверджують його версію і його концепцію життя. Тому там зважати на це – ні. Мені здається, нам треба дійсно по-справжньому зосередитися на не віртуальній війні, а на тій реальній війні, де гинуть наші громадяни, на армії, на ефективності дій нашого військово-політичного керівництва. А саме від подій на фронті буде залежати, як буде себе поводити і наші союзники, і весь світ, ну і що буде відбуватися в Кремлі. До того часу, поки не буде нищівної поразки російської армії на теренах України, всі інші дії, ну, знаєте, суттєво ситуацію для нас зміняти не будуть.
Ось ми почули і заяви від європейських лідерів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц каже, що з Путіним говорити можна, але це можна робити, коли виведе він свої війська з України. За день буквально до цього президент Франції каже, що ні, зараз ще не час, але час прийде. Єдності у цьому погляді у наших партнерів-союзників теж немає, так?
Ну, ви знаєте, у покоління європейських політиків і світових політиків, які не були ветеранами Другої світової війни, ну, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, щоб ви розуміли, до Клінтона всі так чи інакше пам'ятали і приймали участь у війні. А от у покоління через одне, через два покоління вони не розуміють, що існують диктатори, з якими не працюють загальні людські правила, що можна домовитися, що можна прагматично пояснити про втрати, про все інше. Вони досі в цих ілюзіях. З диктаторами так не роблять. Диктаторів або ліквідовують, або розмовляють з позиції сили. Тільки таку мову вони розуміють.
Щодо ми ще обговоримо наші внутрішні скандали і події, які відбуваються. Ось нардепа Олександра Дубінського посадили в СІЗО. Він пробуде за ґратами до 12 січня. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд столиці. Дубінського підозрюють у державній зраді. Мовляв, той входив до злочинної групи, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, і мав позивний «Буратіно». Його спільниками були екс-нардеп Андрій Деркач і колишній прокурор Костянтин Кулик. Як вам взагалі ця історія, ці факти і чим все це може завершитися?
Вони мене не дивують. Чому? Тому що є тільки одне питання. Про всю цю групу, про Деркача, мабуть, років 10 відомо. Як мінімум 5. Звичайно, я не дуже люблю, особливо коли журналісти кажуть, чому саме зараз. Але тут саме та ситуація. Треба дивитися, чому саме зараз. Чи про це знали давно, більш того, яким чином він потрапив до «Слуг народу», з яким разом йшов, бо вся інформація була суспільству відома і саме тоді. Тут більше запитань, ніж відповідей. І мені здається, щоб боротьбу з ворогами нашої країни, боротьбу з корупціонерами не перетворювали під зачистку від незручних осіб, які зараз вже стали незручними, а колись їх використовувала і ця влада теж.
От ви кажете, було про це все відомо давно, про ці факти. А на вашу думку, скільки ще може залишатися таких ось буратін, які контролюються або ФСБ, або ГРУ Росії у нашій Верховній Раді? Що з тим всім робити?
Якщо вірити нашим розслідувачам, антикорупціонерам і журналістам, то вони знаходяться і зараз на Банковій і є радниками Офісу президента. Я, звичайно, <laughs> не хочу казати про це в ефірі без судового рішення, але ці прізвища всі знають і, скажімо так, і будуть такі ж питання, коли виявиться, що тільки через декілька років війни до цього дійдуть перші особи держави.
Ще один скандал, який пов'язаний теж із людиною, яка працювала в Офісі президента, з радником паном Арестовичем. Цього тижня Нацполіція порушила кримінальну справу щодо нього за фактом звернення групи народних депутатів. Там теж історія, нагадаю слухачам, що Арестович через суд зобов'язав ДБР відкрити кримінальне провадження щодо Наталії Піпи через інцидент з виконанням російських пісень у центрі Львова. Після цього вона і ще 28 народних депутатів подали заяву в Нацполіцію на Арестовича за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення криміналу. Це вже друге, здається, провадження проти Олексія Арестовича. Раніше поліція почала розслідування його сексистських висловлювань під час одного з семінарів. Він казав про те, що про бажання душити жінок, здійснювати над ними сексуальне насилля і так далі. Тобто всі ці скандали такі <laughs> переслідують пана Арестовича, чи він їх сам створює. На вашу думку, які він переслідує мотиви і як це впливає на розпалювання, можливо, якоїсь ворожнечі всередині країни?
Ну, дивіться, я попереджую вас, що я не є прихильником пана Арестовича, але ви сказали зрадник. Ми поки цього не бачимо, чому він зрадник. По-друге, там така ж історія. Він довгий час працював в Офісі президента.
То я казала радник, напевно, так ви мовили.
Радник, да, ну окей, да, тоді ви праві. Він радник, і мені здається, тут є всі ознаки політичних розбірок. А пан Арестович, які його плани, так він чесно про них каже, він хоче бути президентом цієї країни, він вважає себе політичною, скажімо так, опозицією діючій владі. Єдине, є багато питань до пана Арестовича, якщо вже так, чому ти покинув країну, політичні переслідування, ну, якщо ти боїшся політичних переслідувань і не готовий відстоювати свою думку, свою позицію, шансів тоді буде дуже мало. Але це звичайні розбірки, причому, ну, там дуже дивні. Він чітко пояснював, що фрази його про те, як жінку душити, це не про його бажання, а про позиції. Він демонстрував своїм слухачкам його психологічних курсів, як інколи і про що думають деякі чоловіки. Ну, там дуже дивні і, мені здається, теж дуже несуттєві для сьогоднішньої ситуації в країні моменти. А що Арестович буде розпалювати ворожнечу в країні, мені здається, це більше до пані Фаріон, чим до Арестовича.
У нас, до речі, секунда завершення, і про Фаріон теж дуже багато скандальних висловлювань, і СБУ буде займатися кримінальною експертизою. Чи можна такими експертизами от зараз займатися, чи ефективні вони?
Важка відповідь, мені здається, СБУ повинна займатися своєю прямою функцією. Вона повинна ловити шпигунів, і які сьогодні є доволі багато.
Угу.
Навряд чи Фаріон і Арестович є шпигунами. Вони політичні діячі. І та ж Фаріон виступає проти свободи слова, але саджати її за слово теж було б неправильно. А є у мене тільки одне питання. Вона здала патріота, який їй писав в Криму, а це, мені здається, тягне вже на злочин.
Почули вас і дякуємо за участь у нашому ефірі. Сергій Гайдай, політтехнолог, був разом з нами. Йдемо на рекламу і новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.